Схоже, Україна таки отримає бажане, і переговори щодо членства нашої держави у Європейському Союзі розпочнуться уже цього року. Міжнародне інформаційне агентство Reuters пише, заявку України на членство в ЄС оцінять 8 листопада. А під час саміту лідерів ЄС 14-15 грудня буде прийнято рішення щодо початку офіційних переговорів про членство України в Євросоюзі. Reuters пише, європейські чиновники очікують, що Україна отримає позитивну рекомендацію. Щоправда, можливо, нам висунуть додаткові умови, пов'язані із боротьбою з корупцією і правами нацменшин. На останньому пункті наполягає Угорщина. Сьогодні ж Володимир Зеленський, виступаючи перед колегією єврокомісарів, вкотре наголосив, сподівається, що переговори щодо членства України в ЄС розпочнуться ще цього року.
Top priority to be ready for a political decision to start negotiations on EU membership this year.
Для України є топ-пріоритетом бути готовою вже цього року до політичних рішень щодо початку переговорів щодо членства в ЄС.
And I hope it is the same for the European Union.
Я сподіваюся, що для Євросоюзу це так само.
We have laid a solid basis for this.
У виступі президент також зазначив, що наша країна виконала усі 7 рекомендацій Єврокомісії, необхідні для початку переговорів про вступ. Ці рекомендації стосуються реформування системи конституційного судочинства і Вищої ради юстиції та Вищої кваліфікаційної комісії суддів, функціонування антикорупційної системи. Крім того, забезпечується відповідність українського законодавства вимогам міжнародної групи з протидії відмиванню брудних грошей. В країні триває деолігархізація, а законодавство у сфері медіа узгоджено з нормами Євросоюзу. Також Україна виконала вимогу про захист прав національних меншин.
Possible to enable a political decision to open accession negotiations already this year.
Україна максимально швидко намагалася виконувати сім рекомендацій Єврокомісії, надані їй, щоб уможливити політичне рішення вже цього року для відкриття переговорів щодо членства.
And we have done a lot. I would say much more than could be expected from a country that has been subjected to full-scale aggression.
Ми чимало зробили, я б сказав, що набагато більше, ніж можна було б очікувати від держави, що зазнала повномасштабної агресії.
But Ukraine is not asking for political discounts. We demonstrate the necessary political pace.
Втім, Україна не звертається за знижками політичними, вона демонструє необхідний політичний темп, і ми поділяємо підхід, що рішення, зрештою, мають ґрунтуватися на індивідуальних досягненнях країн, які прагнуть стати членами ЄС.
We share the approach that decisions should be based on the individual achievements of countries that seek to become members of the European Union. The first is our reform of constitutional justice.
Ми зараз хочемо надіслати вам рішучий меседж. Ми хочемо вас мати разом з нами в європейській сім'ї.
Однак початок переговорів – це лише перший крок до членства в ЄС. Далі Україну чекатимуть тривалі перемовини, адаптація нашого законодавства до європейського і ратифікація членства всіма державами ЄС. Українська влада ставить перед собою амбітну ціль – бути готовим до вступу в ЄС через 2 роки після початку переговорів. У Брюсселі ж називають не такі оптимістичні терміни вступу. Так, в нещодавньому інтерв'ю голова Євроради Шарль Мішель заявив, що Україна може стати членом ЄС у 2030 році.